Курс чудес. Урок 196. Я можу тільки розіп'яти себе. Коли це твердо зрозумієш і повністю усвідомиш, ти не будеш прагнути заподіяти собі шкоди чи зробити своє тіло рабом помсти. Ти не будеш нападати на себе, і ти зрозумієш, що напад на іншого – це не що інше, як напад на себе. Ти звільнишся від божевільної віри у те, що напад на брата врятує тебе. І ти зрозумієш, що його безпека така ж, як і твоя, і що у його зціленні ти зцілений. Можливо, спочатку ти не зрозумієш, як милосердя можна знайти в ідеї, яку ми практикуємо сьогодні, без обмежень і з усім, що знаходиться під його надійним захистом. Насправді, це може здатися ознакою того, що ніхто ніколи не зможе уникнути покарання, тому що его під впливом того, що воно бачить як загрозу, швидко посилається на правду, щоб врятувати свою брехню. Втім, воно не може зрозуміти правду, яку використовує таким чином. Але ти можеш навчитися бачити ці безглузді способи і заперечувати значення, яке вони, здається, мають. Таким чином, ти також навчаєш свій розум, що ти не его, бо способи, якими его спотворює правду, більше не зведуть тебе. Ти більше не віриш, що ти тіло, яке має бути розіп'яте, і ти побачиш у сьогоднішній ідеї світло Воскресіння, яке дивиться за межі всіх думок про розп'яття та смерть, до думок про звільнення та життя. Сьогоднішня ідея – це крок, який ми робимо на шляху від рабства до стану досконалої свободи. Зробимо цей крок сьогодні, щоб швидше стати на дорогу, яку вказує нам спасіння, роблячи кожен крок у вказаній послідовності, поки розум один за одним покидає свої тягарі.
Для цього нам не потрібен час, але просто будь готовий це зробити. Бо те, що, здається, потребує тисячі років, легко може бути зроблено в одну мить через благодать Божу. Темна і безнадійна думка про те, що ти можеш напасти на інших і врятуватися сам, прибила тебе до хреста. Можливо, це здавалося порятунком, але це символізує те, що ти віриш, що страх Божий справжній. А що це, як не пекло? Хто міг би повірити, що його отець є його смертельним ворогом, відділений від нього, чекаючи, щоб знищити його життя та стерти його зі Всесвіту, не маючи страху перед пеклом у своєму серці? Це форма божевілля, в яку ти віриш, якщо приймаєш лякаючу думку про те, що можеш напасти на іншого і бути вільним. Поки ця форма не змінена, немає надії. Як можна втекти, доки ти не побачиш принаймні, що це абсолютно неможливо? Страх Божий реальний для кожного, хто вірить у правдивість цієї думки. І він не помітить дурості цього і навіть не побачить, що воно є, щоб він міг поставити під сумнів це. Щоб повністю поставити його під сумнів, ти повинен спочатку змінити його форму принаймні настільки, щоб дозволити страху помсти припинитися і відповідальність певною мірою повернутися до тебе. Звідси ти можеш принаймні подумати, чи хочеш ти продовжувати цей болісний шлях. Поки ця зміна не відбудеться, ти не зможеш усвідомити, що не що інше, як твої думки викликають у тебе страх, і що твоє звільнення залежить від тебе. Наші наступні кроки будуть легкими, якщо ти зробиш це сьогодні. Звідси ми просуватимемося дуже швидко, тому що як тільки ти зрозумієш, що тобі неможливо завдати шкоди, окрім власних думок, страх перед Богом лише зникне.
Тому ти не зможеш повірити, що страх викликаний зовні, і Бог, якого ти думав вигнати, може знову бути прийнятим у святому розумі, якого він ніколи не покидав. Пісню спасіння, безперечно, можна почути в ідеї, яку ми практикуємо сьогодні. Якщо ти можеш розіп'яти лише себе, то ти не завдаш шкоди світу, і тобі не потрібно боятися його помсти чи переслідувань. І тобі не потрібно ховатися в жаху від смертельного страху Божого, за яким ховається проекція. Найбільше ти боїшся свого порятунку. Ти сильний, і тобі потрібна сила. Ти вільний і щасливий від свободи. Ти намагався бути і слабким, і скованим, бо боявся своєї сили та своєї свободи. Але у них спасіння. Буває мить, коли, здається, жах настільки охоплює твій розум, що твоя втеча здається безнадійною. Коли ти раз і назавжди усвідомиш, що ти боїшся саме тебе, розум сприймає себе розділеним. Це залишалося прихованим, поки ти вірив, що атака може бути спрямована назовні та повернутися ззовні всередину. Тобі здавалося, що треба боятися зовнішнього ворога. Тож зовнішній Бог став твоїм смертельним ворогом, джерелом страху. Тепер на мить відчуй у собі вбивцю, який бажає твоєї смерті. Він планує карати тебе, допоки нарешті не зможе вбити. Однак це також час, коли приходить спасіння. Бо страх Божий минув, і ти можеш звернутися до нього, щоб він своєю любов'ю позбавив тебе від ілюзій, називаючи його отцем, а себе його сином. Молися, щоб цей момент настав швидше сьогодні. Відійди від страху і рухайся до любові.
Немає жодної думки Бога, яка б не йшла з тобою, щоб допомогти тобі досягти цього моменту та швидко вийти за його межі, впевнено та назавжди. Коли зникне страх Божий, не залишиться жодних перешкод між тобою та святим спокоєм Божим. Яка солодка і милосердна ідея, яку ми практикуємо. Привітай її як твій обов'язок, бо вона твоє визволення. Твій розум справді може прагнути розіп'яти не кого іншого, як тебе самого. Але твоє викуплення також прийде до тебе. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.